Та й чого ти лізеш сюди? До чого?
Речник аеропорту підтвердив зупинку роботи, але відмовився відповідати на
До каші? Чи до чого? Покажи, що ти хочеш?
Дрони помітили над військовою однієї з фортець.
Цукерки?
Тамтешній аеропорт повністю.
Все, вже скажи, не буду баловать. Это мне, это опять мне. А мне? Что мне? Мне бумажка пустая или тоже тебе? М, Бумажку тоже я люблю. О, о, о. Отдай бумажку, она шуршит. Это моя игрушка. Вот так. Сіма, і за тебе, за тебе. О, те ще блокнот мій з записами. Давлення, що тут у нас? Що робити? Це сьогодні записувала Віталіка Вентуріна, які скидки з завтрашнього дня. Ну, саме дешеве це оце. Що це? Мадре какое-то. Ну, короче, надо разбираться. Конс. Я уже не пойму. Що такое конс? Що таке? Мороженое це, піца гавайська, йогурти, галичина, цукерки. О, зоряне сяйво, я їх люблю. двадцять дев'ять шістдесят. А що таке конс? Перше. Консерви, мабуть. Зараз допишу. Все, пока. Приходьте завтра в АТБ, хто може дозволити середу. Інші у суботу.
На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки.